Ви знаєте, вже до дикості доходить оце чотири тисячі правок в законі про мобілізацію. Вони не знають, як мотивувати українців воювати за батьківщину. Ну, уявіть, такої, це просто вже називається за пределом розуму, це вже за пределом совісті, це вже все, щоб треба було мотивувати українців воювати за Україну. А я вам скажу, що треба зробити для того, щоб була ця залізна мотивація. По Конституції кожен українець має право на два з половиною гектари землі. Це було давно вже пораховано. То, пробачте, коли ви підписуєте, коли воїн йде в Зе Се У воювати за батьківщину, він має право підписати контракт, в якому буде, до якого буде прикладено кадастровий план його двох з половиною гектарів, і там, що його ще родині належить, там по кількості членів родини, і він іде воювати за батьківщину, за рідну землю, маючи її, а не за статки тих олігархів-бандитів, які ту землю вже вкрали і вкрали все, що під землею. Чи я не правий? А ну скажіть мені, як би е, з як, е, пішли б ви, е, яка мотивація може бути кращою за, е, за е, право мати у власній країні власну землю е, в положеній тобі кількості, якщо ти за неї воюєш. Не воюєш – не маєш. Ну і все, справедливо і просто. Дуже просто це. Е, але <clears throat> як це може, можна допустити, як це може допустити банда, яка вже продала нашу землю давно із потрохами? Вибачте мене, але це прост, проста і гола правда.